Такі доброякісні утвори шкіри, як бородавка чи папілома, найчастіше ми видаляємо без додаткових дообстежень. Всі інші, особливо пігментовані утвори шкіри, ми в команді із дерматологом чи онкологом дообстежуємо. Часто необхідна дерматоскопія, яка виконується, і тоді ми уточнюємо діагноз і вирішуємо, яке лікування використати. Операції з лазерного видалення доброякісних утворів шкіри найчастіше я виконую в своєму кабінеті. І для цього не потрібно операційної чи якихось інших особливих умов. Операції виконуються хірургічним лазером. Тривалість операції залежить від кількості утворів. Якщо один, тривалість операції може бути п'ять-десять хвилин. Знеболення найчастіше використовується місцеве за допомогою лідокаїну чи іншого анестетика, а також місцеве охолодження тканин. Післяопераційний догляд за місцем виконання операції полягає в обробці розчином спирту, який пацієнти виконують самі. Знеболюючі препарати після операції я призначаю, але в дев'яносто відсотків випадків пацієнти не приймають їх, починаючи з другого дня, тому що немає потреби в цьому. Лазерне видалення доброякісних утворів шкіри мені подобається по тій причині, що дуже гарний косметичний ефект досягається в післяопераційному періоді на місці видалення. Може бути тільки зона депігментації або гіпопігментації округлої форми, яка відповідає розміру утвору, який був первинним. Для того, щоб операція була успішною, необхідне, необхідні три компоненти. Перший – це якісне обладнання і лазер для видалення утворів. Наступне – це фаховий підготовлений лікар з досвідом, який зможе це зробити якісно. І третє – це правильна організація роботи, коли швидко і на місці мож-, можна організувати видалення. Все це є в Бодро клінік. Звертайтесь, завжди радий буду вам допомогти.